В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Працевлаштування переселенців. Більше 20 людей, які приїхали в нашу область зі сходу України, завдяки центру зайнятості знайшли собі роботу.
З 88 чоловік, які є, 44 чоловіки вже набули статусу безробітного, з них вже 43 чоловіки отримують допомогу по безробіттю.
Несолодке життя влаштували директорам дитячих оздоровниць. За те, що у деяких таборах дітям дали солодший чай, фінінспекція їх оштрафувала.
Виявилося, що ми передаємо хліб, овочі, кашу і таке інше. Ну, а камінь преткновення в нас стало це цукор. Значить, було нараховані нам страшні санкції.
Обласні змагання вальників лісу вже в 17-те відбулися на Рівненщині. До Висоцька, що на Дубровиччині, з'їхалися найвправніші лісоруби краю. На Рівненщині продовжують працевлаштовувати переселенців зі східних областей та тимчасово окупованого Криму. За 4 місяці в центр зайнятості за допомогою звернулися майже 90 переселенців. 21 людину вже працевлаштували. Місце роботи переважно пропонують в сфері послуг. Щоправда, не всі переселенці погоджуються працювати прибиральником чи ставати за прилавок магазину. З тим, хто вже знайшов роботу, спілкувалася Тетяна Климчук.
Любов Дєрібєєва не була впевнена, чи вдасться їй виїхати з Луганська. Втім, каже, пощастило. На початку червня жінка поспіхом зібралася і вирушила до Києва, а вже звідти попрямувала в Рівне до своєї подруги дитинства. Згодом, розповідає пані Любов, вирішила знайти роботу. Тоді звернулася в обласний центр зайнятості.
Пришла в центр занятости. Лисицка Алла Ивановна, заведующая этого отделения центра занятости, очень добрая, порядочная женщина. Она ко мне очень хорошо отнеслась, с пониманием, с уважением. Я очень ей благодарна. И запропонувала мне работу. Я в прошлом 25 лет проработала в торговле, работаю в киоске, продаю сигареты, хотя сама не курю.
Жінка зізнається, на новій роботі освоїлася не відразу. Асортимент сигарет виявився дуже великим. Втім, жартує, з кожним днем свої знання в цій сфері поглиблює. Окрім того, розповідає луганчанка, не виникло в Рівному і проблем з пенсією. Каже, все нараховують вчасно. Забезпечили жінку зі Сходу і житлом.
Устроили меня в центр территориальный, дали мне комнату. Я сейчас одна пока в комнате, там две кровати, но я одна.
И все там, в общем-то, довольна я тем, что временно, конечно, жилье меня устраивает.
А це вже санаторно-оздоровчий табір «Електронік», що поблизу Рівного. Вже більше місяця тут психологом працює Тетяна Червинська з Луганщини. Працевлаштуватися в таборі допоміг центр зайнятості вже на наступний день після приїзду до Рівного.
Я поїхала, звісно, ще не було того, що зараз є в Луганській області. І вже сказали, що лагерь, в якому я мала працювати, не відкриється, тому що в тому районі вже починалися бойові дії.
До Рівного Тетяна приїхала разом з двома дітьми. З ними в «Електроніку» жінка тимчасово і проживає. Загалом в центрі зайнятості кажуть, більше ніж за 4 місяці за допомогою до них звернулися майже 90 переселенців з тимчасово окупованого Криму та територій, де проходить антитерористична операція.
Служба зайнятості сьогодні спрацює з кожною людиною індивідуально. На сьогоднішній день з 88 чоловік, які є, 44 чоловіки вже набули статусу безробітного, з них вже 43 чоловіки отримують допомогу по безробіттю, і на сьогоднішній день ми, по-моєму, влаштували вже на роботу 21 людину. Деякі люди пройшли навчання, які раніше прибули, значить, і відкрили свою власну справу. Це дві людини-підприємці, які працюють на території Березнівського району.
В центрі зайнятості кажуть, місцеві роботодавці відгукуються на чужу біду і надають роботу переселенцям. Втім, буває і таке, що жителі східних областей не поспішають працевлаштовуватися.
Одна з проблем. Той, хто мав високу роботу з високою заробітною платою, на низьку заробітну плату йти не хочуть раз. Приїжджають люди, які не мають освіти або десь працювали так, є проблема працевлаштування. Чи всі хочуть працювати? Звичайно, не всі. Є хто приїжджає просто жити, квартиру пошукати, робити не дуже хочуть, але переважна більшість, звичайно, нема засобів для існування, просить якусь роботу для
Втім, як би гостинно не приймали переселенців із зони АТО та тимчасово окупованого Криму, всі вони мріють про одне – чим швидше повернутися до своїх домівок.
Хотелось бы, чтобы все это быстрее закончилось, и мы вернулись домой. Если бы сказали сейчас ехать, я бы сейчас поехала. Ну почему? Потому что там квартира, там у меня две недвижимости. Все есть, а я вот тут как бомж. Или как меня назвать сейчас, я даже не знаю.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Військовослужбовці з Рівненщини, які 22 травня загинули під Волновахою, виконували обов'язки військової служби. Саме таким чином у документах описано обставини їхньої смерті. Раніше, нагадаю, у довідках зазначалося, що солдати загинули на вулиці від поранень внаслідок нападу. Для того, щоб відновити справедливість, голова Рівненської облради Михайло Кирилов звернувся до прем'єр-міністра України. Після цього лікарська комісія Міноборони вказала реальні обставини загибелі військових, що стало підставою для виплати їхнім родинам одноразової грошової допомоги у розмірі понад 600 тисяч гривень. Нагадаю, 22 травня на блокпост 51-ї механізованої бригади під Волновахою напали терористи. Серед вбитих було троє військових з Рівненщини.
Підлітків у санаторно-оздоровчих закладах харчують так само, як і дошкільнят у дитсадках. Мова не про раціон, а кількість деяких продуктів. Скажімо, цукру, фруктів чи соку. Згідно інструкції, дитина має однаково вживати і у 3, і у 15 років. За те, що в деяких таборах дітям дали солодший чай або ж збільшили кількість вітамінів, директорів оштрафували. Як у рамках чинного законодавства не залишити вихованців таборів голодними, обговорювали члени обласної координаційної ради з питань організації відпочинку дітей.
Чого і скільки має з'їдати дитина, яка оздоровлюється у санаторії, визначає ось ця постанова. Її ухвалили ще 10 років тому. Раціон розмаїтий – від м'яса і молочних продуктів до сухофруктів. Однак керівники закладів незадоволені масою деяких позицій. Норма для підлітка така ж, як для дошкільняти у дитсадку. Чому до них, а не до шкіл-інтернатів, що логічніше, прирівняли в цьому плані літні оздоровчі комплекси, керівники оздоровчих закладів не розуміють.
Норми для шкіл-інтернатів на 10, 20, а то й 50% вищі, як для дітей в санаторно-оздоровчих закладах. Тобто дитина, яка приїхала в оздоровчий заклад на оздоровлення, вона зразу відчуває, що її харчують гірше, ніж по цих нормах, ніж в самій школі-інтернату. Якщо в школі-інтернат дитина може одержати в день 200 грамів соку, то в таборі тільки 100 грамів. Якщо в школі-інтернат 300 грамів фруктів, то в таборі тільки 100 грамів і так далі.
У попередні роки, кажуть директори санаторіїв, вони самостійно вирішували ці нестиковки. Головне, аби діти не були голодні. Та цьогоріч через виданий понад ліміт цукор їм влаштували несолодке життя. Державна фінінспекція перевірила санаторно-оздоровчі заклади області і знайшла, що дітей харчують з порушеннями.
Виявилося, що ми передаємо хліб, овочі, кашу і таке інше. Ну, а камінь преткновення в нас стало це цукор. Значить, було нараховані нам страшні санкції. Виявляється, що ми передали ту кількість цукру і, зокрема, Агатівка отримала повідомлення про штраф в сумі 15 тисяч гривень. І щось подібне було і всіх моїх колег.
Ситуація із нині чинними нормами харчування дітей у санаторно-оздоровчих комплексах потребує вивчення і змін, переконаний заступник голови облдержадміністрації Олександр Савчук.
Присутні. Сьогодні ми зібралися з вами чи в закладах оздоровлення та відпочинку Рівненської області.
Саме задля цього зініціювали засідання Координаційної ради з питань організації і проведення відпочинку та оздоровлення дітей області.
По висновкам даної координаційної ради буде підготовлені певні документи, відправлені для того, щоб доопрацювати і змінити законодавчу якусь базу. Але все це буде не в цьому році, це вже буде на наступний рік.
Наразі ж, каже Олександр Савчук, слід подбати про те, аби не зірвати нинішній оздоровчий сезон. Директори санаторіїв сподіваються, що обласна влада підтримає їх і допоможе вирішити проблему із дитячим харчуванням. І бодай у наступному році до застарілої постанови таки внесуть відповідні зміни, аби їх більше не штрафували за те, що комусь із дітей дали більше хліба. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Рівненщині на 90% площ зібрали озимий ячмінь. Про це повідомляє директор департаменту агропромислового розвитку Надія Переходько. Наразі аграрії Млинівського, Демидівського, Корецького та Острозького районів вже завершили збирати цю культуру. Загалом в області вже намолотили 17 тисяч тонн зерна. Також господарники Рівненщини зібрали третину ріпаку. Поки що найвища врожайність – 38 центнерів з гектару у сільгосппідприємств Здолбунівського району. У вівторок, 22 липня, Рівнегаз припинить подачу газу до сіл Малинськ, Березнівського та Кузьмівка Сарненського району. В цей час здійснюватиметься плановий ремонт на розподільчій станції. Рівнегаз просять вибачення в абонентів за можливі незручності. На забезпечення дітей-сиріт у Рівному в рамках цільової програми на поточний рік передбачено 100 тисяч гривень. Втім, вже наступного року цю суму буде збільшено. Таке рішення прийняли члени Рівненської міської бюджетної комісії з огляду на інфляцію та складне фінансове становище у прийомних сім'ях. Про інші рішення рівненських депутатів у наступному сюжеті.
Краще здавати в оренду, аніж продавати. Так вирішили члени Рівненської міської бюджетної комісії під час розгляду питання про викуп земельних ділянок автозаправними компаніями. Адже лише дві АЗС по вулицях Данила Галицького та Гагаріна щомісяця справно кладуть до міської казни по 40 тисяч гривень. Попри це, питання все ж винесуть на сесію, яка і ухвалить остаточне рішення.
Вони не розглянулися, тому що була позиція членів комісії така, що там оренда перекриває той викуп, який буде біля 2 років. Я думаю, що коли вони дійдуть до сесії, сформується така якась стала точка зору, чи стоїть ці ділянки продавати, чи залишати їх в оренді.
Інші земельні питання заперечень у депутатів не викликали. Кажуть, усі вони спрямовані на максимальне наповнення міського бюджету. Одноголосно погодили члени комісії і майбутні видатки. Зокрема, виділили матеріальну допомогу для рівнян з серйозними проблемами зі здоров'ям. Запропоновані медичною комісією громадяни отримають до 2 тисяч гривень. Комісія сподівається, казначейство не затримуватиме виплати.
Громадяни, які не мають достатніх доходів, і ті громадяни, які захворіли якоюсь такою хворобою, вони звернулися до міської ради, і міська рада за рахунок відповідного фонду і відповідно до певного положення. Ця допомога дається недалеко там не всім, а тільки тим, хто безпосередньо її потребує.
Також члени комісії підтримали додаткове фінансування для дітей-сиріт та дітей у складних життєвих обставинах. Загалом в нашому обласному центрі діє декілька подібних цільових програм. Зокрема, передбачено грошову допомогу для дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. За ці кошти батьки можуть відремонтувати домівки або ж закупити меблі.
Минулого року було передбачено 100 тисяч і на цей рік теж 100 тисяч гривень, а далі там іде збільшення, відповідно 120 і 140 тисяч. Тобто збільшується за рахунок збільшення розміру допомоги, тому що ми розуміємо, що буде якась рівна інфляція.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненська міська рада через суд розірвала договір оренди земельної ділянки на пагорбі Слави. Слухання відбулися у Вищому господарському суді України. Його постановою позовні вимоги Рівненської міської ради були задоволені в повному обсязі. Ділянку повернути громаді міста. Нагадаю, що у 2008 році Рівненська міськрада надала фірмі «Офіс Дизайн» в районі Пагорбу Слави 8 соток землі для будівництва закладу громадського харчування. Весною цього року фірма обгородила і почала забудовувати близько 68 соток землі парку. Громадським активістам тоді вдалося зупинити будівництво. Лісоруб 2014. Обласні змагання вальників лісу вже в 17-те відбулися на Рівненщині. На території Висоцького лісгоспу поблизу Дубровиці за звання найкращого змагалися 16 лісорубів краю. Хто зрештою переміг, знає Роман Свирида.
Вальники лісу із 16 лісових господарств Рівненщини готуються визначити найшвидшого та найвправнішого. Серед них і діючий переможець змагань Андрій Стеблюк. Каже, особлива підготовка до змагань не знадобилася, адже непрості завдання у лісі доводиться виконувати чи не щодня.
Повсякденна праця. Що ж там готуватися? Ну, поїхали, попробували, провірили бензопилу. Ну і на змагання.
Одна із вправ змагань – розкряжування комбінованим різом. Одним рухом зверху учасники мають потрапити бензопилою у щойно зроблений нижній розріз колоди. Вправа вимагає від лісівників неабиякої точності.
Саме головне, що чим швидше їх обрізати і точно. Саме головне. Все в одному, і точність, і швидкість.
Ще одна дисципліна – обрізання сучків на колоді. Кожен із них розташований під різним кутом, що додає складності вправі. Найшвидше завдання виконав Сергій Журавель. Хоча, розповідає, вдалого результату досягти було непросто.
34 сучки чуть не так, як я тренувався, виставлені. А так більш, але всім одинаково, головне учасникам це все. Ну, поки кажуть, що перший результат по сучках, то значить це нормально.
Загалом учасники обласних змагань «Лісоруб-2014» по черзі долають 5 дистанцій. Окрім обрізання сучків та комбінованого різу, це заміна ланцюга бензопили, точне розкряжування колоди і, власне, звалювання дерева. Кожен учасник цього етапу змагань повинен не просто повалити дерево, а спрямувати стовбур так, аби падаючи, він увігнав у землю спеціально встановлений кілок або ж упав якнайближче до нього. Окрім швидкості та точності виконання завдань учасниками, судді звертають увагу і на дотримання усіх вимог техніки безпеки. За порушення нараховують штрафні бали.
Учасник не повинен пересуватися з рухаючоюся бензопилою, не повинен, тримаючи, обрізаючи сучки, тримати бензопилу Вставати на одну опорну ногу. Він не повинен, значить, знати послідовність виконання операцій. От, не повинен переходити крокувати через стовбур.
Зрештою, за підсумком усіх етапів змагань звання кращого вальника лісу завоював Сергій Журавель із Соснівського лісгоспу. Саме він представлятиме Рівненщину на всеукраїнських змаганнях, що за місяць відбудуться у Тетерівському лісгоспі на Київщині. В той же час в обласному управлінні лісового господарства констатують, такі змагання значно підвищують рівень майстерності лісівників та мотивують їх у роботі.
Враховуючи те, що краще отримують і призи, краще будуть і отримувати більшу зарплату, у нас постійно йде підвищення майстерності вальників лісу. Це є стимулом для того, щоб і була охорона праці на високому рівні, і були високі заробітки наших працівників.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Населення області з початку цього року зросло майже на 550 осіб. Як повідомили з головного управління статистики Рівненщини, це збільшення відбулося переважно за рахунок природного приросту. При цьому у сільській місцевості народжуваність традиційно залишається вищою, ніж у містах. Загалом нині в області проживає майже 1 мільйон 160 тисяч громадян. Зробити перебування маленьких пацієнтів в онкогематологічному відділенні Рівненської дитячої лікарні яскравим вирішила місцева молодь. За допомогою пензлів та фарби вони прикрасили казковими персонажами та веселими тваринками стіни в лікарняних палатах. Кошти на закупівлю фарби дав благодійний фонд «Скарбниця надії». Всю іншу роботу на себе взяли волонтери. Як оживають казкові історії на стінах дитячого онкогематологічного відділення, бачила Тетяна Климчук.
Зробити життя хворих діток яскравим та життєрадісним взялися рівненські волонтери. Казкові герої, будиночки та різноманітні тварини. Все це за допомогою пензлів та фарб поступово з'являється на стінах онкогематологічного відділення дитячої лікарні. Впродовж 3 днів волонтери проводили свій вільний час тут, аби подарувати маленьким пацієнтам гарний настрій.
Знати, що дитинка прокинеться і подивиться на якогось там фіолетового котика чи на якогось жирафа і усміхнеться, ну то це вже от якось так тішить дуже приємно.
З-під пензля волонтерів на стінах з'являються цілі історії. До доброї справи долучилися і умільці зі столиці. Про цю акцію Лариса дізналася із соціальних мереж. Тоді і вирішила теж залишити на стінах онкогематологічного відділення яскравий слід.
Я решила, почему бы и нет, время есть, лето, можно съездить и помочь. И интересно общаться с теми людьми, которые это организовывают, то есть чем они занимаются в своем маленьком городке, но какие большие дела они делают.
Помалювати на стінах дозволяють і маленьким пацієнтам.
Давай разом.
І ми так будемо мастити так. Чик-чик-чик. О, то буде тінь така на цьому, на листочку. Ти розкажи нам, чи тобі подобаються ті малюнки, що ми малювали.
Зібрала волонтерів рівнянка Олександра Огонь. Дівчина вже має досвід такої роботи. В минулому з її легкої руки казкові візерунки з'явилися на стінах дитячої поліклініки та в одному з дитсадків Рівного. Коли ж з'явилися кошти на закупівлю фарби, відразу вирішила розфарбовувати онкогематологічне відділення дитячої лікарні. Адже в цих палатах маленьким пацієнтам доводиться проводити чимало часу.
Є декілька художників, яких я особисто запросила, щоб керувати процесом, щоб ті люди, які вміють тільки розмальовувати, як вони кажуть, не малювати, ну це щоб їм допомагати. Але в принципі всі волонтери, всіх ми їх знайшли в інтернеті, всі дуже добре відгукнулися, тому що роблять добру справу.
Завершити роботу волонтери планують вже сьогодні. Який заклад Рівного розмальовуватимуть далі, вони ще не знають. Втім, кажуть, у нас в місті є ще багато нерозфарбованих стін. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Репетицію фіналу Кубка Рівненщини з футболу завершилося перше коло чемпіонату області серед команд першої ліги. У Сарнах у рамках перенесеної гри сьомого туру зустрілися «Маяк» та «ОДЕК». Принципове протистояння завершилося переконливою перемогою гостей 2-0. У складі «ОДЕКа» забитими голами відзначилися Віктор Газицький та Роман Савицький. Такий успіх дозволив Оржівському клубу одноосібно очолити турнірну таблицю змагань. Сарненчани ж завершили перше коло чемпіонату четвертими. 23 серпня «ОДЕК» та «Маяк» зустрінуться у фіналі Кубка Рівненщини в Рівному на стадіоні «Авангард». Початок гри о 16:00. Такими були головні новини області сьогодні. В студії протягом тижня для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, хороших та позитивних вихідних. Нехай у вас все буде добре. До побачення.